Мені пощастило народитися шляхтичем у Польщі, наймогутнішій країні світу. Стараюся радіти тому, що маю. У мене двоє синів. Станіславе! Що це таке, Станіславе?
Батю, так сьогодні грають. Пізнє бароко. Це крута козацька фішка.
Не кажи так. Ти забув, що козаки зробили з твоїм дідом? Мій другий син Якуб, гордість родини, будує кар'єру в корпорації.
На коли? На вчора. Мені байдуже, можливо чи ні. Я замовляв процвітання для Польщі, тож має бути процвітання для.
З ким ти розмовляєш?
Не бачиш, що я молюся?
Так, є ще моя дружина Зоф'я.
Аве Марія, gratia plena, Dominus tecum. Peccatoribus.